Всім привіт! Ви на каналі Богдан з криптовалютою. І в цьому відео я хочу вам показати, як можна занести свій ефір в пул SYMBIOTIC і заодно задіяти ще три нових проекта, з яких можна отримати дроп. Чому ми будемо заносити в цей пул? Тому що в SYMBIOTIC інвестували Paradigm. Куди інвестував Paradigm, туди треба заносити, тому що там завжди роздають дропи. Гайд покроковий є у мене в Telegram-каналі. Тож почнемо. А перед початком цього відеоролика я вас хотів запитати, ви хочете навчитися інвестувати та розбиратися у криптоінвестиціях? Якщо ваша відповідь так, то максимально вам рекомендую перейти в Telegram-канал по ссылці в описі під цим відео. Там ви знайдете цінну та актуальну інформацію. Для кожного є вибір тематики, в якій можна почати заробляти. А саме головне, що інформація безкоштовна. Перестаньте віддавати гроші інфоциганам та скамерам. Починайте навчатися розвиватися та заробляти прямо зараз. Ссылка в описі під відео. Для початку нам потрібно вивести наші гроші, ефір, у сеть ер сі двадцять. Для цього я використовую біржу O K X, тому що там сама маленька комісія на вивід. Вибираємо вивід, вибираємо нашу валюту ефір, вибираємо on-chain, нажимаємо далі. Тут вписуємо наш адрес кошелька, тут вибираємо ер сі двадцять. Виводимо мінімум нуль цілих нуль чотири сотих ефіра. Це плюс-мінус на даний момент сто сорок доларів. Після цього переходимо на сайт Mellow і конектимо наш гаманець. Нажимаємо тут підписати. Вибираємо Pool Renzo Restaking L S T SYMBIOTIC. Ось цей пул вибираємо. Тут вибираємо ефір і закидаємо, лишаємо собі трошки на комісію. Підписуємо всі транзакції. На даний момент при гвею чотири комісія склала в мене п'ять доларів. Після цього по цій ссылці, що в мене в Telegram-каналі, Fuel, копіруємо, вставляємо її, нажимаємо тут I go, вибираємо Deposit, підключаємо Connect, підключаємо наш MetaMask, все підписуємо і шукаємо тут нашу пару. Вона має бути ось така P Z ефір.
Шукаємо, шукаємо, де вона? Ось вона. Нажимаємо тут депозит. Соглашаємося. Тут нажимаємо максимум і підписуємо всі транзакції. Після того, як ми підписали всі транзакції, ви можете бачити свій депозит у них на сайті. Ось тут ваш депозит, тут будуть поінти. За кожен долар дають один і п'ять поінтів. Тут можна забрати свій депозит, але не раджу, просто тримайте і фарміть. І чекайте наступних дій, коли можна буде забрати свій дроп. Всім гарного профіта!